Як зазначає сам Akademiks, що його основна аудиторія — це молодь або навіть діти, яких дуже багато в інтернеті, і які люблять знаходити лідера думок, а більш доросла аудиторія його висміює як дратівливий аспект хіп-хоп культури, який завжди пропагує найнижчий спільний знаменник артистів над більш талановитими виконавцями. Коли він став частиною Everyday Struggle, ця точка зору посилилась, оскільки його вплив почав перетинатися зі старшим поколінням шанувальників хіп-хопу, які прийшли зі своїми твердими думками. В основному це пов'язано з його зв'язком з іконою репу, колишньою зіркою реаліті-шоу та частим подкастером Джо Баденом. Однак не можна дивитись на його дії абсолютно ізольовано, бо такі, як він, мають право мати широкий голос, тому що він не боїться говорити гучні речі, а це теж потрібно у вільному інфополі. Попри його численні суперечки, репу насправді потрібен хтось на зразок Dj Akademiks, бо все одно на його місці міг бути такий же, а то й гірший персонаж, який робив гучні скандальні заяви. А прислухатись чи ні, то вже справа кожного глядача.